Вітаю усіх! Ви на каналі За лаштунками Рукодільні історії. Мене звуть Ілона, і я запрошую вас подивитися, чим же я займалася протягом першого тижня березня місяця. Він був дуже чудовий, дуже натхненний. І саме сьогодні, дев'ятого березня, я ще раз хочу привітати усіх наших чарівних дівчаток, жінок з чудовим святом весни. Нехай весна буде завжди у вас в душі. Натхнення вам, нових планів, здійснень, ну а всім рукодільницям ще і рівних петельок. Отже, дуже багато чого планувалось на цьому тижні зробити, щось вдалося, щось не вдалося. Що вдалося і з чого все починалось, я запрошую вас переглянути мої невеличкі підключення і потім перейдемо до мого підсумку, що зроблено, а що я беру на наступний тиждень. Вітання усім! Сьогодні вже понеділок, третє березня, ранок, і я вирішила одразу показати, що я буду сьогодні в'язати. Не починати, а продовжувати в'язати, тому що на вихідних я вже розпочала роботу над кардиганом весняна, бузкове натхнення. Весняний такий дуже приємний колір. Це використовую дві ниточки, це пух норки. Ось, і в підмот беру ниточку, яка містить п'ятдесят відсотків мериносу і п'ятдесят відсотків антипілінговий акрил. В'яжу в дві ниточки, дві ниточки пуху норки, дві ниточки мериносику додаю, і ось таке полотно. Так, зараз приберу трішечки, щоб не заважало, бо вже сіла. Ось це робота моїх вихідних, тому <clears throat> ось таке вже полотно, тому ставлю маркер, щоб бачити, де я починаю, і побачити свій, свій уже, скажімо, прогрес, що я встигну зробити на цьому тижні. Отже, це ось сьогоднішня така робота, і я вам скажу так, приємно, легко в'яжеться, ось, але, але Дуже е, такі ниточки треба е, пильнувати, щоб вони не зіскочили зі спиці. Тому ще ось візьму і стопери, тому що вже додаються спи, петельки і їх більше, щоб вони нікуди не ділись. Отже, це буде такий у мене проєкт дня. Сьогодні в мене там ще обласний семінар, тому буде час ще і послухати, і пов'язати. Тому ось це процес якраз на день, щоб в день в'язати. А от ввечері його не так уже легко було в'язати, тому е, так сталося, що вчора мені не спалося, по причинам всім відома, не дають нам спати. І я розпочала в'язати шкарпетки. Шкарпетки з рюшею, це мої перші такі, тому сподіваюся, що в мене вийде. От вчора відв'язала рюшу і вже розпочала в'язати сам пагомілок. І з'єднала тут два рядочки. Ось. Тому сьогодні ввечері, якщо буде така можливість, буду в'язати. Це ось Газал Happy Feet Unicolor, такий білий колір, кому потрібно, це номер тридцять п'ять п'ятдесят. Ну і ниточка, яку мені подарувала Маруся з каналу Марусина Скринька рукоділля. Вона була без нічого, але я бачила, по-моєму, це цервінія. Тому, якщо що, то ось так в'яжу. В'яжу це в рамках двох проєктів, навіть не двох, а більше, але про це вже як буде результат. Бо я з них починала ще в'язати, спробувала ще у е, січні, але чомусь не пішло, ну, були інші процеси. Тому сподіваюся, що ось якраз на цьому тижні це такий буде дорожній процес. Я думаю, що хоча б трішки пов'яжу.
Вітаю! Сьогодні вівторок, і ось зараз буде невеличка така зум-нарада. Я ось тут в перервах між уроками сьогодні трішки попрацювала, трішки пов'язала шкарпеточку свою. І от дійшла до стопи і вирішую, що ж тут ще зробити. Ну, подивлюсь, на що я, на чому я зупинюсь. Але дуже гарна ниточка, дуже гарна вона, ніжна, хоч і тоненька, але дуже класно в'яжеться, приємно, тому буду продовжувати.
Сьогодні восьме березня і е, день, а в день я дуже люблю, е, коли планую займатися е, алмазною вишивкою або викладкою. І у мене в планах ось сьогодні розпочати саме ось цю алмазну викладку соняхи. Але у мене є декілька, ну ось такою вона вийде, ось так вона виглядає. Але хочу сказати, бачила, що дівчатка починають пробувати теж цей такий вид рукоділля. І хочу невеликі такі лайфхаки, як роблю я. Ось ви бачите саме такий органайзер, колись ще в Джумі років три чи чотири назад я виписала, думала, що він такий не пластиковий, а із тканини. Якось не звернула увагу, але, ну, і от він у мене якось місяця два лежав непотрібний. Але потім, коли я почала викладку алмазною, я зрозуміла, що мені дуже-дуже він знадобиться. Яким чином? Я от беру одразу, розрізаю всі, тобто спочатку ось цей такий підготовчий етап. Я розрізаю всі ті бісеринки, да, ті пакетики, які у нас є. Що я потім роблю? Я потім їх розкладаю у ці, ну, ось дивлюсь, вони тут підписані дванадцять, тринадцять. Ну, я складаю десь ось так, якщо по п'ять, складаю собі, щоб вони у мене ось були. І потім мені набагато легше, не знаю, вже я років, ну, з ковіда я розпочала саме викладати алмазну вишивку, тому мені ось так, таким чином простіше. По-перше, вони не розсипаються. Коли мені потрібно, наприклад, я починаю, і мені потрібен там номер дванадцять. Я його відрізала собі частиночку, потім беру Ось цей лоточок, да, який у нас дається, теж насипаю, насипаю небагато, краще додати. Коли не потрібні, я їх знов сюди ставлю, і вони мені не заважають. По-перше, і на столі нічого не заважає, а по-друге, швидко збирати. Я ще та ледача хазяйка, мені треба дуже швидко все, щоб нічого мені не заважало. Отже, ось таким чином, ну, я їх нібито розрізала, да, поставила собі і починаю уже працювати. Е, ще один такий, м, пробувала по-різному. Бувало, що починала знизу, збоку, але е, зрозуміла, що мені це мені тільки легше. Не знаю, як кому із вас, напишіть, до речі, кому як простіше. Мені краще все ж таки починати згори. Чому? Тому що е, коли я знизу починала, ну, наприклад, є такі номерочки, які тут будуть тільки там три-чотири потрібні ось цих е, стразика. Я їх не відкриваю спочатку, е, а викладаю ті, що більше. І коли знизу починаєш, оті маленькі, де проміжки залишаються, ти рукою до них торкаєшся, і ось ця клейова частина приклеюється до рук, до одягу. Нічого страшного, але не дуже так, скажімо, приємно. Тому починаю згори, і якось я намагаюсь так от, люблю все поступово робити, тому ось починаю з самого верху. Отже, це мої такі лайфхаки, можливо, комусь хтось по-інакшому. Мені так простіше, я так уже примінилася, і це швидко для мене втілюється в життя. Ну і ще раз скажу, ще ось за ту швидкість, що мені, наприклад, потрібно, наприклад, до занять приготуватися. Я це собі склала, і все, воно мені не заважає. Я прибрала зі столу, і не треба сидіти знову таки, все складати в якийсь пакетик, тому що, ну, розуміємо, що не тільки одне заняття у нас є. Тому побажайте мені вдалого дня, хоча тут повітряна тривога лунає, але хочу сьогодні, саме в день весни, саме з цим днем я вас сьогодні, дорогі мої рукоділочки, майстрині, україночки, привітати з цим днем.
З днем весни, і щоб в душі у нас завжди було весняне, весняний настрій, щоб ми посміхалися, щоб ми раділи, адже саме весна нам надає крил, надає мрій, і ми всі віримо, що наші мрії обов'язково здійсняться. Всім гарного настрою, міцного здоров'я, ну і перемоги нам швидкої. Вітаю! Сьогодні субота, і я хочу вам показати, що я собі за подарунок зробила за те, що в мене в зимовому бінго вийшла одна вертикальна лінія. Ну, ті, хто вже підписаний на мене, знають, що я тільки із серпня місяця почала в'язати шкарпетки, спробувала, і це мене так захопило. Хоча я і до того часу пробувала в'язати, але чомусь на п'яти спицях мені це не зручно було. І от коли я побачила китайські спиці тріо, вирішила спробувати, і це мене захопило. Тому, звичайно, що зараз я ось ці півроку, як бачу шкарпеткову нитку, то намагаюсь собі обов'язково придбати. Для мене майже всі артикули ще нові, нові всі ті виробники. Спробую потрішечки брати, щоб потім смакувати, пробувати і обирати. Ну і от в руках я тримаю, до речі, я все це в Інстаграм знайшла на сторінці одній. Не буду рекламувати, тому що перший раз і взагалі, скажімо, це не реклама. Ось така ниточка Нью-Йорк, вона теж була підписана, що шкарпеткова ниточка. Ну, тут, до речі, не написано, склад був на сайті написаний сімдесят п'ять відсотків вовни, ну, як звичайна шкарпеткова нитка. Але мені сподобався такий колір, тут і темно-синій, і бірюза, і колір морської хвилі. Тобто, як він буде вкладатися, це, звичайно, для мене буде диво. Ну і, знаєте, я зараз із-за того, що тільки ще, ну, півроку я не вважаю, що це велике, величезний строк для того, щоб в'язати вже е, багато таких робіт. Хоча кожного місяця намагаюся зараз зв'язати шкарпетки, і не, навіть не одна пара.
От, е, тому саме, якби, можливо, я почала знайомство із однотонною пряжею, можливо, мені б це не сподобалось. Але я так люблю в'язати, коли не знаєш, який візерунок викладеться, це теж, знаєте, якесь мистецтво. Тому ось така пряжа, один моточок сто грамів. До речі, тут от вичитала, що а, треба використовувати спиці чотири з половиною. Ну, не знаю, як чотири з половиною, ниточка тоненька. В ній, по-моєму, чотириста метрів. Десь теж, так, це все було на сайті. Ну, е, така скромненько, не понаписували нічого, але, ну, ось, е, тому і замовила. Так, наступні, ось такий прям набір, прям в пакеті це було. Ось так воно о, з, з малюнком, якою буде шкарпетка виходити. Тут сто п'ятдесят грамів в цьому наборі, тому точно знаю, що дві пари в мене точно вийде. Тут ниточка по п'ятдесят грамів моточок, Sock and Wool, сімдесят п'ять відсотків супервош і двадцять п'ять відсотків поліамід. сто тридцять грамів у моточ, сто тридцять метрів на п'ятдесят грамів, але, ну, дуже приємно. І я от дуже люблю, коли якісь такі ледачі жакарди виходять. Е, мені дуже подобається і, ну, не можеш відірватися від того, як е, працюєш. Ну, от тут ниточка, дивлюсь, більше тут темненького. Ну, не знаю я. Ніби і партія одна. Ну, подивлюсь, можливо, вона там далі е, такого ж кольору. Отже, ось е, такий набір. Е, це я брала, ну, з розрахунку, що все ж таки чоловікам зараз дуже потрібно це. Ну, і навіть якщо, е, дай Боже, не буде потрібно на наступну зиму, все одно на подарунки будемо в'язати. Ну, і ось така ниточка я бачила у дівчаток з люрексом, і мені так це подобалось. Ну, я теж загорілася і думаю, як тільки побачу, обов'язково собі придбаю. Ну, і ось це все на одному сайті, тому на одній сторінці, тому вже замовила одразу. Хоча до зими ще далеко, але в мене в планах створити адвент-календар для своєї сестрички і для
племінниці, а вони е, живуть не в Україні, тому мені треба вже розпочинати так, щоб було не тільки якісь такі подаруночки, але і е, щоб були подарунки, створені власними руками. Тому ось е, будуть і такі шкарпетки. Так, тут сімдесят три відсотки вовни, двадцять чотири відсотки поліаміда і три відсотки люрекса. Ну, тому ось такі новорічні шкарпетки будуть точно і в мене, і у моїх рідних. Тому ось така покупочка, така для хом'яка рукодільного, так, вона є. І о, тоді, думаю, що більше все ж таки буду влітку в'язати шкарпеток, е, готуючи ось цей і адвент-календар, бо адвенти хочу і синам зробити, а тоді а все одразу неможливо, просто не вистачить сил. Тому ось е, така моя покупочка. Моєю основною першою роботою це був весняний кардиган «Бузкове натхнення», який я в'яжу в рамках проєкту «З весною в душі». Ну і хто дивився моє попереднє відео, знають, що я планувала зв'язати хоча б до підрізів. Але так мене захопив цей процес, що я його, ну, не дов'язала, але все ж таки пров'язала трішки більше. Зараз тут е, трішки більше за п'ятдесят сантиметрів. Вчора ввечері міряла, а сьогодні вже там декілька рядочків ще зв'язала. Тому ось такий він неймовірний і справді таке натхнення. В'яжу у чотири ниточки, дві з них це шкурка норки і дві мериносик, ну там склад такий меринос і, по-моєму, щось ще є. Але про це вже ще раз подивлюсь, скажу. Отже, ось такий процес у мене зараз. І я задоволена ним, тому що, ну, сподіваюсь, що на наступному тижні я точно дов'яжу цей проєкт, саме пілочки, і перейду на рукави. Тому ось цим результатом я задоволена.
Другим моїм процесом є ось такі шкарпеточки з рюшею, які я в'яжу теж в рамках проєкту «Шкарпеткова олімпіада». І саме завдання цього місяця – це щось весняне з рюшею. Це не закінчена ще робота, хоча нібито я самі шкарпетки відв'язала, але ті, хто, ну ось тут ви бачите, я на е, стопі е, зверху е, зробила ось таку доріжечку, на якій хочу ще зробити вишивку. Е, тому е, цей процесик буде продовжуватися і на наступному тижні. Звичайно, що це з двох сторін у мене така доріжка буде. Ну і поки вони ще не попрані, бо закінчувала ось е, позавчора і не було часу е, саме попрати. Але ось такі шкарпетки на розмір тридцять шостий вже майже готові, тільки оздоблення. Якими вони будуть далі, вже покажу в наступному, на наступному тижні. Отже, і третьою моєю роботою, яку я розпочала вчора, бо я роблю це робити саме у вихідний день, це моя алмазна вишивка. Звичайно, що я не багато ще зробила, але якщо так подивитися, то одну четверту частину я все ж таки виклала, і я все ж таки гадаю, що це дуже гарний такий результат, який буде продовжуватися. Ось таким був мій тиждень, і зрозуміло, що я людина, яка люблю завершувати, розпочати і тільки потім починати, тому мої процеси на наступний тиждень продовжуються. Це моя діамантова викладка або вишивка, хто як її називає, ось такий букетик соняхів, тому я його буду продовжувати. Звичайно, що в роботі будуть мої шкарпетки, але тут тільки їх оздоблення. Я не думаю, що це так забагато часу займе, але все ж таки я вишивку на шкарпетках ще ніколи не робила, тому для мене це буде щось нове, цікаве. Тому, звичайно, що буду ось спробую і з вами вже поділюсь результатом, що в мене вийде. Ну і, звичайно, що в роботі будуть, буде мій кардиган «Бузкове натхнення».
Він нібито і швидко так в'яжеться, приємно дуже нитка і на спицях прям сковзить, і так дуже легко і приємно її в'язати. Але все одно я розумію, що крім рукодільного життя в мене ще є і вчительське життя, і особисте життя. Тому, звичайно, що планів таких прям супер не ставлю. У мене було так, скажімо, розплановано, що я на майбутньому тижні хотіла дов'язати пілочки. Ну, якщо я розпочну ще і рукави в'язати, це буде уже так наперед, але це буде приємний такий бонус. Тому ось поки що наступний тиждень це буде продовження моїх ось цих трьох процесів. Якщо я щось дороблю і о, мені захочеться щось нове взяти в роботу, звичайно, я зроблю підключення і поділюсь з вами, що і з чого я буду робити. Хоча є в мене в планах, бо очікую тканину на такі весняні полотенця для кухні, хочу замінити і хочу ось їх пошити. Тому чекаю тканину, можливо, навіть на наступному тижні і цю е, таку роботу я буду здійснювати. Але знов кажу, повторююсь про те, що я про це буду вам говорити. Отже, ось таким був мій тиждень. Сподіваюсь на ваші відгуки. Кому сподобалось, кому ні. Я за конструктивну критику. Якщо є якісь поради, обов'язково можете писати мені. І е, тому, скажімо, ось ваші коментарі, ваші лайки, вони, звичайно, що підтримують нас і роблять нас, наш український контент ще крутішим. Тож всім вам гарного, мирного тижня, міцного здоров'я і до зустрічі!